Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Tarot Vorojba. Ну, в зв'язку з останніми новинами вирішив записати таке відео теж. У Копенгагені невідомий напав на прем'єрку Данії Фредеріксен, на Метте Фредеріксен. Знаєте, щось, щось дуже часто зараз нападають на європейських політиків. І хотілося б подивитися більш детально, тому що ніяких розгорнутих відповідей ну, не, не було, не було оприлюднено. Я вам зараз зачитаю цю новину. Ось у, Копенга... у Копенгагені невідомий напав на прем'єрку Данії Фредеріксен. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен сьогодні зазнала нападу і побиття з боку чоловіка на вулиці Культорвет у Копенгагені. Метте природно шокована нападом. Повинен сказати, що це приголомшує всіх нас, хто з нею близький, написав міністр навколишнього середовища Магнус Хойніке. Сама Фредеріксен жодних заяв із цього приводу не робила, поліція затримала нападника. Ну, давайте подивимося, чи це е, просто якийсь був незадоволений громадянин, чи є щось глибше у цій справі. Е, і я для себе такі три питання, три такі ключові питання е, написав. Е, як відреагують європейські політики на, на напад на Метте Фредеріксен у світі нещодавнього, нещодавнього замаху на Роберта Фіцо? Друге, чи є зв'язок між замахом на Фіцо та Фредеріксен? І третє, чи причетна до цих замахів Рашка? Все. Все дуже просто. Все дуже просто. Так. Ну що, поки я буду, поки я буду налаштовуватися на колоду, на питання, я, як завжди, трошки пришвидшу відео і, звичайно ж, звичайно ж, я поверну камеру на стіл, щоб ви бачили, що я дістаю і про що я вам говорю. І як я щитую карти, якщо ви згодні, пишіть, якщо ви не згодні, якщо ви розумієте так в картах, якщо ви розумієтеся на картах Таро, то пишіть, що ви не згодні, що десь може якось, <laughs> якось може щось не так, може чимось ви не згодні. Добре. Добре, я зараз зосереджуюся на першому питанні і е, поки що пришвидшу відео.
Так, зараз, зараз. Так, зрозумів. <clears throat> Так. Ну, дивіться, дорогі мої, <clears throat> що у нас тут по цьому питанню. І так, я вам ще раз нагадаю питання. Як відреагують європейські політики на замах, на напад на Мете Фредеріксен у світлі нещодавнього замаху на Роберта Фіцо? Ну, що я вам можу сказати по цим картам? По цим картам. Це те, що перш за все вона постраждала через свою професійну діяльність. Ну, це раз. І цей верхній ряд там каже карт, що про те, що Путін та його кодло обрали дуже небезпечну тактику. Тобто це ем, так, те, що думають європейські політики в Європі, ну, ті, які нормальні, ті, які не, куп... не, не куплені Путіним. Ем, і, скажімо так, що от ось він обрав дуже-дуже такий ем, небезпечну тактику, таку е, обрав, е, знаєте, як мені російською мовою йде, і йде по скользкой дорожке. Оце от, оце от про, про нього. І, ем, і ця тактика жорстокості та, та насилля, це емоційно руйнівна ситуація для всіх. Ну, тобто от для всіх. Але Фредеріксен жінка сильна і схильна до самодисципліни, про що нам кажуть ці дві карти. Це, це людина, яка така схильна, знаєте, вона схильна тримати себе в руках. Людина, як то кажуть, ну, собаку вже з'їла на таких всіх і безпекових ситуаціях і так далі. І її так просто не залякаєш. Внизу що нам кажуть? Тут у нас ще вісімка, ось вісімка пентаклів випадала. Внизу що нам кажуть? Це все такі аспекти Путіна. Зараз. Е, так, вірніше цієї карти, це не Путіна, вибачте, це аспекти цієї карти, про що я вам казав? Що е, Путін хоче, Путін, да, хоче змусити Європу завершити цю боротьбу. Буквально. Звести її, оцю боротьбу на ноль. Е, про що він зараз активно, е, про, ну, про що він зараз активно каже в СМІ, що ми ніколи не відмовлялися там від переговорів і так далі. Я його, чесно, е, дуже мало дивлюся. Хто там дивився, той розуміє, про що я кажу.
Тому що я навіть на його лице геть не можу дивитися. А ми можемо зробити разом набагато краще все. Давайте, як раніше, переговори, любов, морковь, торгуємо на крові. Ось і він випав. Ось і він випав. Він собі шукає зараз по світу дуже сильних союзників, які можуть в корні змінити ситуацію. Те, що він зараз говорить, це, це лише, лише, скажімо так, замилювання очей. Для чого? Він зараз очікує від якихось партнерів якусь новітню нову зброю. Розумієте? А партнери в нього хто там? Китай, Північна Корея і так далі. І е, десь він, розумієте, десь він, як ота от гопота, він присипляє увагу жертви. Так, він як удав, він присипляє увагу. Е, згадайте, як він казав, що Росія ніколи не нападе на Україну. Це нонсенс, те ж саме він казав е, недавно про, е, нещодавно про, про, про НАТО. Буквально, по-моєму, позавчора чи вчора. Ні, позавчора. Що ніколи він на НАТО не нападе. НАТО приготуватися. Е, так, нижні карти нам кажуть, що робота по укріпленню, е, розумієте, по укріпленню обороноздатності Європи йде повним, йде повним ходом. Але... Е, так, що я хотів? <laughs> А, але йде повним ходом, але карти дев'ятка жезлів, так, та колесо фортуни, кажуть, кажуть нам, що європейські політики пізно отямились, їх дипломатія має ка пе де нуль. І е, ці ігри, так, е, з двойним і трійним дном е, ні до чого хорошого ніколи нікого не приводили і не приведуть. Про що європейські політики знають, але цілеспрямовано. Вони довгі-довгі роки вони вели таку політику. Задобрювання диктаторів і так далі, і так далі. До чого це призвело? Подивіться, що робиться в світі. Європейський Союз е, в цьому винен також. Також. Згадайте тільки таких лідерів, як е, хто там був? Саркозі, Ангела Меркель, як вони вже після чотирнадцятого року, як вони їздили до Путіна, з ним, з ним цілувалися в уста його сладкі. Розумієте? Це ніколи ні до чого не приведе. Згадайте, як Європа намагалася задобрити Гітлера, так же само вони, вони намагалися задобрити Путіна, і що з цього вийшло. Ось і все. Вони дуже пізно отямилися.
Так, далі. Друге питання. Чи є зв'язок між замахом на Фіцо та е, Фредеріксен? Ну, давайте глянемо, чи є зв'язок між замахом на Фіцо та Фредеріксен. Чи є між цими двома інцидентами якийсь зв'язок? Що у них спільне? Чи є у них спільний замовник? Покажіть мені. Що між ними спільного та чи є у них спільний замовник? Так. Ой. Так, що у нас на дні? Четвірочка жезлів і король пентаклів. Трійка. Трійка жезлів. Так, звичайно. Звичайно. Карти, пряма мова карт. Це е, замовлення за великі гроші з-за кордону, тобто навіть за кордонів Євросоюзу, е, від країни, яка себе веде е, у військовому плані агресивно. Здогадайтеся, що це за країна з трьох разів. Це вже, це вже, це вже навіть дно колоди е, таке, таке каже. Так, звичайно, карта майже повторює те, що я казав вам трош, трішечки раніше. Е, трошечки раніше. Е, скажімо так, це все, розумієте, це все вогонь, е, це стихія вогню і повітря, тобто роздмухується буря. Е, і серед політиків також, якщо вони думали, що вони в безпеці, що будуть вмирати тільки ем, ну, звичайні громадяни, то вони дуже-дуже сильно помиляються. І вони, вони в небезпеці всі також. Всі також вони в небезпеці. Від кого? Ну, ви самі знаєте від кого. А, Знову ж таки, ситуація може змінитися. Тут карта смерть, давайте я її уточню, що вона хоче сказати. Лицар кубків. Так, маг. Десятка мечів. Ну так, те, що я вам казав. Це все блазень. Чотирочка мечів. І сонце. П'ятірка кубків. Я вам все покажу. Паж пентаклів. Добре. Так. Зараз. Зараз, зараз. Давайте я отак поставлю. Ці я відставлю, щоб вам всім було видно, що хочуть сказати карти. Угу. Ось так думаю. Ось так, думаю, добре так видно, я думаю, да. Я думаю, добре видно. Що у нас тут? Що у нас взагалі тут? І внизу у нас ось е, оці карти, так, які кажуть, що е, європейські е, політики, так, е, про них. То, те, що між цими двома нападами є зв'язок, це зрозуміло. Думаю, всім, що є зв'язок, є заказник, є замов... вірніше, є замовник е, цього всього. І е, він, на жаль, наш сусід. Так склалося. Так. І е, цей сусід, він зараз шукає, так, я казав, що він шукає собі е, спільників по Європі. Навіщо? Просто щоб Європу, е, скажімо так, е, щоб Європа за, е, за свою політику, так, вона щоб втратила все. Тобто, якщо дословно перекласти карти смерті та е, королева Пентаклів, це втрата, е, це втрата багатства. Це втрата багатства. А це просто а, знищити та зруйнувати. Ось. І, звичайно, зараз йде робота над тим, щоб, а, щоб якось, розумієте, якось вплинути на, на цих чиновників, європейських політиків, тому що, тому що сама, тут, розумієте, тут така досить двояка ситуація, тому що Рашка-парашка сама може втратити все та й опинитися на, на грані краху. Тобто, знаєте, це таке, чи, чи ми вас, чи ви нас. Я, чи я тебе, чи ти мене. Оце щось, це щось, це щось із цього е, розряду. Бачите, е, карта печалі та паж Пентаклів, що свідчить про великі втрати, про великі втрати. І е, Вона і, і Парашка хоче, звичайно, вирішити цим, от такою от, от таким от насиллям, вона хоче вирішити для себе це як е, в найкращу сторону для себе. Те, що е, краще, те, скажімо так, по цим картам, те, що краще для Рашки-Парашки, це загибель для всіх інших. Ось так. Це, це немов, розумієте, це немов така ракова пухлина. Ось що я можу сказати. Те, що для них добре, для, для інших це е, смерть. Для інших це просто смерть. Так, а, знаєте, що мені це нагадало? Так, поведінка цих політиків Європи. А, не знаю чому, мені в голову прийшла така асоціація, що, е, що от, знаєте, кролик носить удаву е, всіляку траву, щоб удав їв траву і щоб його не трогав. Але ми всі знаємо, як воно, як воно буде насправді, так? Що удав рано чи пізно він з'їсть кролика, він не захоче трави. Ось, ось і все. Так, добре. Тепер знаєте, що хочу подивитися? Чи цей чоловік е, сам, сам додумався напасти на Мете Фредеріксен, чи е, все ж таки, ну, ще раз, давайте уточнимо, чи все ж таки його там підкупили, чи що? Чи він сам, чи це, давайте так, зліва він сам, справа це його підкупили. Буде по три карти. Зліва це він сам, справа це його підкупили. Так. І так, зліва це він сам. Так, а справа це його підкупили. А справа це його підкупили. Ну, звичайно, Верховна Жриця випала. <laughs> Ой. Завжди, завжди в політиці. В політиці в таких подіях є те, такі тайни, що ми навіть збагнути не можемо. Сам місяць, трійка кубків і е, коханці. Підкупили, так, як агента.
Правосуддя, десятка мечів та імператриця. А, ні, його, його не підкупляли. Його не підкупляли, але на, на нього, розумієте, тобто йому напряму гроші не давали, хоча імператриця — це карта так, матеріального достатку і так далі. На нього, на нього вплинули. Тобто на нього знайшли важелі. Взагалі ця людина, яка це зробила, яка зробила напад на Метте Фредеріксен, це людина з розшатаною психікою. Розумієте, психіка у людини, ну, він трошки він ненормальний, цей чоловік. І е, на нього було дуже легко вплинути. І навіть нічого йому не платити. Навіть нічого йому не платити. І Верховна Жриця нам теж про це каже. Йому могли, розумієте, йому могли щось а, підмішувати в алкоголь і так далі. Тобто він не є сам агентом а, так, Росії, а е, на нього могли впливати агенти Росії. Ось так. Ось, ось що я можу сказати. Йому просто могли е, цю ідею, просто йому могли, скажімо так, підкинути в його хвору голову. І останнє. Е, так. Ага. Ну все, все. Ми з вами роздивилися. Останнє там було, було питання, чи причетна до цих замахів Рашка, ми, ну, так, Росія. Ми з вами вже зрозуміли, що так, вона причетна, але вона, розумієте, вона причетна дуже, дуже так, ем, скажімо так, опосередковано вона причетна. Це не прямі подкупи, це, розумієте, це робота з головами людей. Це не те, що там от я тобі дам п'ятнадцять, там, двадцять тисяч євро, і ти підеш там, вистрілиш Фіцо. Чи я дам тобі там п'ятдесят тисяч євро, і ти підеш там, нападеш на, на Метте Фредеріксен. Ні. Це робота з людьми, у яких є розлади психіки. Тобто агенти Рашки, вони працюють, скажімо так, з, з, з мізками цих людей. Ось, ось як воно виглядає. Добре, я вам дуже дякую за те, що ви подивилися це відео. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора, ночі, в залежності від, від того, коли ви дивитеся це відео. Ем, Ставте ваші лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я вам дуже за це вдячний. Також, якщо ви хочете підтримати канал, щоб канал розвивався, ви можете скинути будь-який донат на цю карту, яка зараз перед вами. Це карта банку ПУМБ, на розвиток каналу. Я вам дуже вдячний. На все добре. До зустрічі.